Христос Воскрес! В сьогоднішній день напередодні свята Вознесіння Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа я приїхав у моє рідне село Монастириха. Вже мене не зустрічає мене рідна, моя рідна мати. Але, зайшовши до брата на подвір'я, я хотів привітати з наступаючим праздником. Зайшов із хлібом і цукерками для дитини, а брат, вийшовши, обматюкав мене різними матюками, взяв арматуру і хотів проганяти нас із подвір'я. А потім найгірше, взяв хліб і цукерки, які я приніс, і святим хлібом кинув мені услід. Розсудіть мені, який брат і як з таким братом дальше відносини мати. Христос Воскрес! Воскресне Україна!